Доброго дня. Сьогоднішня тема буде про Ісуса Христа. Євреям 13:8, там написано: Ісус Христос той самий вчора, сьогодні і навіки. І коли ми проглядаємо Слово Боже, пророка Ісаї, 53, 6 вірш, 53 розділ, 6 вірш. Там написано: усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились, кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Побудило цю тему проглянути ще раз. Без Ісуса Христа вона ролі не грає. Довго не був я в одній церкві, зайшов, зустрічає брат і каже: о, заблудша овечка явилась. Та так вийшло, що довго не був. Ви знаєте, слово з першої вимову трошки задіває. Але як ми християни, то ми знаємо, що ми овечки. Ми овечки. І пророк Ісаїя пише, що там були стада, він приводив приклад цього життя. Ісаїя 56. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Так, дорогі друзі, все людство згрішило. Бо розпорошились ми, як овечки. Особливо в теперішній час багато знаходяться і за межами держави, і за межами міста. Так склалася ситуація. Розпорошились.
Дехто став блудними овечками, дехто став своїми вівцями Ісуса Христа. Ну, це таке життя. Ви знаєте, ми всі овечки, вівці Ісуса Христа, яку б ми церкву не ходили, де б ми не знаходилися, нас один пастир. І цей пастир називається Ісус Христос. Так що обіжатися не треба. Хтось прийшов раніше в цю церкву, хтось прийшов пізніше, хтось уже декілька разів ходив і виходив з неї. Біжить на ці пажиті. Хай Бог благословить нашу церкву. І ми знаємо по Слові Божому, що все людство згрішило. Все людство. Пророк Ісаїя каже, і багато каже, що всі згрішили. Але Син людський повністю зібрав всі гріхи світу на себе. Взяв наслідки гріха, взяв справедливий гнів Отця за гріх людей на себе. Всі муки, болі, болі, страждання повинні були терпіти, наробивши гріх. Це ж треба тисячі років, мільярди людей звершили гору гріха. І Ісус Христос взяв на себе наказання гріхів. Не в цілому, не в кучі зібрані, не трамповано, не скручено в рулон. Не в цілому. Така куча була гріхов, і от він її взяв. А звершені кожною людиною окремо. Ну, і мої теж він взяв. А їх у мене за все життя ой, багато було. І слава Богу, що він добрий пастир і гріхи забирає. І від того часу, від того періоду, який Ісус Христос взяв ці гріхи, добротно вирішується доля кожної людини, яка повірить у Ісуса Христа, жертву за гріх Спасителя. Саме Ісус Христос повинен Невинний був, але гріх повинен бути наказаний, щоб усе було по справедливому. У Бога все робиться по справедливому. На свого сина Отець Бог наклав гріх людства. І на праведному сині Отець Бог наказує не людину, а гріх. Гріх наказується не на грішному грішнику, а наказується на праведному святому Сині Ісусі Христі. І Сином праведність стала Отцем даватися увірувавшим в Ісуса Христа грішникам. Даватися присвоюватися увірувавшим звання християнина, будто ці грішники звершували праведні діла, ні одного гріха, бо повірили в Ісуса Христа у жертву як Спасителя. І апостол Павло багато приклав праці, спортив здоров'я, життя й очі, і пише 2 Коринфянам 5:21. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх задля нас, щоб ми стали праведністю Божою в Ісусі Христі. Писання характеризує гріх як загальне перекручення людської природи. Вплинувши на кожну клітинку в тілі кожної людської особистості, гріх – це повстання проти Божих правил. Гріх – це ігнорування поставленим Богом цілей. Гріх – це порушення Божого закону. Гріх – це зневаження Божої праведності, нечистотою грішного життя. Гріх – переступ, за який обов'язково потрібно відповідати перед Богом суддею.
це моральна шкода, дуже активна. Гріх – це сила негативної, бунтуючої реакції, направленої проти Бога. Гріх – це дух богоборства. Корінь гріха – гордість, ворожість до Бога. Той самий дух, який появився у першому перегрішенні Адама. За гріховними діями завжди стоять гріховні думки, побудження і бажання, яким чином виражається вперте противлення павшого серця тому праву, яке Бог як Творець пред'являє на своє творіння. А грішник противиться, хоча Божим повітрям дише, Божим сонечком гріє, Божу водичку попиває, сердиться, грішить і сердиться. Гріх можна визначити як не вичисно можна визначити, як непідкора Божому закону. Непідкора проявляється в діях, привичках, оцінках, поглядах, схильності, побудженнях, образі життя. Першородний гріх, гріх присутній нам від самого народження. Хоча це не біблійний вираз, але цей вираз, первородний гріх, допомагає нам усвідомити присутність гріха в нашому житті. Гріх людини з самого моменту народження, як би каже, я, я, я тут. І ця гріховність виражається в нечистих думках серця. Думання йде впереді кожної гріховної дії. Внутрішня гріховність є коренем і джерелом всіх зроблених гріхів. Внутрішня гріховність Передається нам символічним образом від Адама, нашого першого представника перед Богом. Всі люди порабощені гріхом. Морально, духовним розклад людської природи гріхом вже відчувається. Раніше ховалось, зараз вже відкрито розкладаються деякі гріхом. А деякі звертаються до Господа Ісуса Христа і стають новою людиною і прославляють Бога. Кожна клітинка людського тіла, кожна частинка зачеплена гріхом. І того всяка наша дія не може бути доброю, наскільки повинна бути по проекту Бога. І того ніщо із того, що ми робимо, не має цінності, святості в очах у Бога. Щоб ми не робили, ми не можемо заслужити Божу милість. Якби не та благодать, ми би давно всі люди загинули. Спільна людська гріховна ганьба тягне за собою повне безсилля. І людина не здібна щиро, щиросердечно відповісти Богові за його любов, за його терпіння. Павше людство в гріх повністю втратило здібність і бажання духовного блага, яким супроводжується спасіння. Природний стан людини зовсім не до добра доводить. Так. Він мертвий стан в гріхах. І не здібний ніхто з людей особистими зусиллями змінить себе чи приготовить себе до спасіння.
Оцю темряву гріха може розсіяти тільки Слово Боже. Луки 18:27 сказано так. Неможливе людям, можливе для Бога. 2 Коринфянам 4:6 апостол Павло, роздумуючи над Словом Божим, Бог його вибрав, щоб він це розповів нам і розкрив. Пише 2 Коринфянам 4:6: Бог, який послав, який повелів, щоб світло засяяло в темряві, освітив серця наші, щоб дати нам світло пізнання слави Божої в особі Ісуса Христа. Апостол Павло отак легенько ввів нас у духовну сферу, сферу духа. Створюючи матеріальний світ, Бог повелів із темряви засіяти світло. Там темно, темно. На небі тільки світло. А от коли з самольота подимаєшся, глянеш, яка там темнота. І ця темнота безкінечна. Куди не глянеш, темно, темно. І в цій темноті Бог каже, хай буде світло, і стало світло. І створив Бог землю і дерева. При цьому світлі. Бог повелів із темряви засіяти світло. Творячи у сфері духа, Бог просить, Бог приносить світло в серця повіривших. Як Бог десь взяв і якось приніс це світло, і створивши оцю видиму, видиму сферу життя, в якій ми живемо. Так Бог у духовній сфері людини, бо людина створена по образу і подобі Божій, вона повинна бути свята і просвічена, хоча людина вспіла туди вже вкинуть гріх. І сказано, що Бог, як у ту темряву всесвіті, Бог вніс світло в серця повіривших в Ісуса Христа. Світло, світивши серце віруючих, це і їх пізнання Божого спасіння, тієї слави Отця, яку Бог проявляє у Сині Ісусі Христі. Перебуваючи в темряві гріха, не знають Бога, не причасниками Його життя, дарованого їм спасіння. Хай Бог допоможе, щоб те світло, те спасіння охватило більшу сферу людей і життя, а Бог допоможе. Тільки віруй в Ісуса Христа. Амінь.